У мене дуже сильна помилка, тільки щойно в мене, коротше, обірвався відео. І, друзі, бачите, друзі, я тільки не знімав відео, але в мене відео обірвалося, бачите, друзі? Друзі, вже отакий десь дах виходить, я не знаю, друзі, як цей дах. Ну, мені це трохи. Це кусок треба зробити там, по ідеї. І поставити таке саме вікно, яке тут. Маю далі робити, друзі, дах. І зараз, друзі, дивіться, що я роблю. Хоп, так от. І так, друзі, я закриваю всю тут таку от територію закриваю. Так, друзі, і тут же з тої самої сторони треба так. Так. Третє отак от. І робити трохи більше вікно, ніж там. Один, два, три, чотири. Чотири тут один. Один, два, три. Я перебіруся з вікном. Тут треба ще трохи закрити. Отут закриємо. О. Вікно 3 на 3. Що, друзі? Другий поверх у нас готовий, але трохи тут пусто. Та так само зараз, друзі, все обістроїмо, на цьому відеоролик зараз підходить, друзі, до кінця. Так. Друзі, де це? Так, друзі. В нього там були книжні полки, такі стульчики, в нього тут були, в нього були лампи, тут замість цього всього. Так, що там в нього коротше було? Червоне ліжко у нього тут було. Так. І на цьому, друзі, все. Так, друзі, дивіться. Така сама картина з черепом.
Дуже гарно теж актори грали. Ну, а і це мені сподобалося, бо Фаріду це було.
Ні, друзі, це 100% десь. Треба в іншому місці цю картину вішати, а де саме, я не знаю.
Ей, а, ну,
От дивіться, друзі, дивіться. Ага, друзі, отаку от. Таку от. Так, це тут картини, які повешу. Щоб не так скучно було. Це типу багато телеків показують меню зі всього світу. Типу, так, друзі, давайте до інтер'єру. Ліжко. Дві книжні полки. Два ящика.
Ось три ящика. Ось чотири ящика. Та, чотири. Так, друзі, і на цьому, друзі, все. Це все, що мене було на горищі. Це все, що мене було, друзі, коротше, на горищі. Просто сундуки. Я все по сундуки забувся, тут всі сундуки були. Так. Так, це були сундуки, давайте. Отак. Так, друзі, і давайте подивимося, як це виглядає там. Знизу. Па-па-па-пам, друзі. Вау, друзі! Ви все розцвіли зі колісних років, друзі. Згадайте, друзі, цей мем, який я збудував в Майнкрафті. Правда гарно? Друзі, згадайте цей мем. Що це за мем такий? Гарний, пригарний. Дивіться. Це ще з 2000 року цей мем, кстати. Друзі, тільки дві.